Добрий вечір з АТБшки. Дивимося огляд на ціну. Клементинка подешевшала, шістдесят п'ять, вони, до речі, дуже смачні. Апельсини шістдесят, теж смачні. Так, що у нас з бананами? п'ятдесят три. Гарна ціна. Ківі вісімдесят. І кошиком на вагу дев'яносто п'ять. Яблука тридцять дев'ять, сорок один, сорок один, редька тридцять, чесник одинадцять за сто грам, огірок вісімдесят п'ять, цибуля взагалі халява чотири сімдесят дев'ять, ще подешевшала. Морква чотирнадцять, гарбуз двадцять п'ять, бульба десять, така вже перебрана цибуля одинадцять за кілограм, пекінка двадцять, кабачок вісімдесят п'ять, перець солодкий дев'ятнадцять за сто грам, яблуко українське тридцять гривень, грушка шістдесят три. О, такі помідори у нас одинадцять гривень за сто грам. Рин п'ятдесят п'ять і шістдесят п'ять. Оцей клементин смачніший. Чориці тринадцять за сто грам. Цього тижня акційна ціна. О, салат подорожчав, був п'ятдесят, став п'ятдесят вісім. Так, цибульку ми вже бачили чотири сімдесят дев'ять. І картоплю ми бачили. Ще зараз глянемо на соління. Чи щось. О, багато цінників червоних і морква, і варений буряк. До речі, буря-, буряк оцей варений, він дуже смачний. Я не знаю, звідки вони його беруть, якийсь такий сорт, але він суперовий, такий солодкий. Морська капуста двадцять шість, капуста квашена сорок. І то з нижньою ціною все дешевше буде з картою А Т Б. Корейка. Салат «Розумний вибір» по-домашньому, баклажани. Томати черрі п'ятдесят вісім, виноград сімдесят гривень. Він теж, до речі, класний і смачний. Всім дякую за огляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення.